Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Господь говорить до нас притчами, щоб донести істину, щоб ми у легкий спосіб зрозуміли Слово Боже. І в сьогоднішній притчі ми бачимо, що Господар насадив виноградник, що Господь Бог сотворив цей світ, і Він це премудро сотворив, Він це продумав до кожної дрібниці, до найменшої деталі. Навіть якщо взяти людину, людський організм, почати досліджувати, сам організм не може так створитися, він потребує Творця. Кожна річ потребує Творця, і ми маємо цього Творця Господа. І Господь через цю притчу хоче нагадати, що ми на цій землі є тільки тими, хто посідає це, але ця посілість не належить нам, вона належить Господеві. Ми тільки маємо це для нашого життя, щоб примножити таланти, щоб через ці речі, які нам Господь Бог доручив, також осіб, щоб ми збільшили Його любов, щоб ми служили через них, щоб ми служили їм, щоб дійсно через нас були добрі плоди. Коли Господь прийде у своєму пришесті, Він запитає: Сину, дочко, я тобі доручив це і це. Які плоди? Покажи мені їх, що це з цими речами, як ти поводився з цими особами, що ти зробив? Покажи мені свої плоди. І ми повинні пам'ятати, що все, що ми маємо в житті, належить Господеві. Ми ще є тимчасово, можна сказати, володіємо цими речами, бо коли Господь нас покличе, ми з собою нічого не зможемо взяти. Зможемо взяти тільки добрі діла, які ми робимо протягом нашого життя. Отож, приносімо добрі плоди, що ми стали перед Господом не з порожніми руками, але наповненими добрими справами. Амінь.